На Волині конфлікт через сапропель, що знаходиться в озері Синове Старовижівського району. На видобування претендують два підприємства – ТЗОВ «Волиньсапрофос» та підприємство «Українські органічні ресурси», яке клопочеться перед обласною радою про надання гірничого відводу. Відповідний проект рішення вже оприлюднений на сайті обласної ради. Тим часом «Волиньсапрофос» попереджає депутатів, що ситуація, м'яко кажучи, непроста. Питання слухала екологічна комісія. Очільник «Волиньсапрофосу» розповідає, що його підприємство ще в 2004 році отримало спецдозвіл на розробку родовищ сапропелю озера Синове.
Ну, потім так сталося, що почався сьомий рік, ну, в принципі, восьмий, дев'ятий. Всі знають, що це було. Ні грошей, нічого і нікому нічого не треба. Тут, поки ми займалися з новими документами, ще там сказали, треба затвердити запаси, по-новому вже нове законодавство вийшло. Поки затверджували, ну і вже підійшло так, що в 2010 році появилася нова структура, чи в 11-му, і на той стороні озера вирішила взяти кусочок теж землі і зробити спецдозвіл. Ну, озеро всім хватить. Взяли вони спецдозвіл, як взяли, невідомо. Ця структура принадлежала тоді, була під Присяжнюком. Якщо в них получалося після 10-го року, то в нас в місної структури нічого не получалося. Тому що в нас з Києва завжди нам щось забивали.
Пан Никитюк каже, що «Волиньсапрофос», попри те, що не видобуває сапропелю, справно сплачує земельні податки у бюджети Синівської та Соколищенської сільських рад, чого, з його слів, не роблять конкуренти. Він просить обласну раду поки не приймати рішення щодо надання гірничого відводу іншій компанії.
Ми маємо гірничий отвод і хотіли би, щоб якщо вони хочуть брати гірничий отвод, щоб вони не залазили на наш гірничий отвод. Тому що на сьогоднішній день виходить, що буде накладка.
Акт гірничого відводу у Волиньсапрофосу закінчився ще минулого року, у 2015 році, його взагалі не існує в принципі. Наш спеціальний дозвіл передбачає отримання не всього озера, а центральної ділянки прямокутної. Тобто, якщо карти, я можу вам продемонструвати. І, відповідно, гірничий відвід так само на центральній частині озера, от він. Він не наїжджає на земельні ділянки, які на березі озера у користуванні Волиньсапрофосу, за які не платять оренду. Ми теж волинська фірма, ми зареєстровані в Старій Вижівці. Відповідно, у нас теж є підтримка районної Влади, і місцевої влади, і в селі. Нас там бачать постійно, ми їм допомагаємо чим можемо. Але зараз ми нічого не можемо навіть оренду платити, тому що вже більше року, не більше року, з вересня місяця ми тільки гірничим відводом займаємося в Волинській облраді, а до того теж, поки робили документи. І нам не можуть виділити, ми звертались до земельних ресурсів управління, що нам дали земельну ділянку відповідно до нашого акту гірничого відводу. Нам кажуть, буде у вас гірничий відвід, будете отримувати земельну ділянку, і відповідно тоді ми можемо тільки орендну плату платити.
Підтримати клопотання підприємства «Українські органічні ресурси» закликав колег депутат Борис Бабійчук. Він нагадав, що не так давно Рада погодилася прийняти позитивне рішення для компанії «Зендер Україна», яка також працює з сапропелем і має спеціальний дозвіл на розробку родовища.
На сьогоднішній день, коли бачачи це питання врегулювання конфлікту інтересів, я проаналізував реєстри, були суди, які, ну, скажімо так, я так розумію, що вирішили в чиюсь користь, хай там скажуть чию, але в них є спеціальний дозвіл, який діє до 33-го року. Вони до нас звертаються для погодження, для того, щоб займатися далі даним видом діяльності. Тобто я не бачу підстав для заборони, для відмови їх. Інша ж фірма на сьогоднішній день справді не має ніякого дозволу, просто створює якийсь конфлікт.
Волиньсапрофосу надали дані, що вони постійно платять податки. І місцеві ради вставляють гроші, а вони нічого не платять. Не треба говорити тим, що вони нічого до того не мали, а вони зразу отримали дозвіл. Тому треба розглянути конкретно це питання, а не просто хто перший подав і йому бігом погодили.
В нас двояке трактування. До одних фірм ми говоримо, раз мають, повинні погодити.
Тим більше накладки виходить двом фірмам.
Тут, ні, розумієте, тут фірма звернулася, я не знаю ні власника, ні фірми, нічого. Я говорю те, що говорять документи. Тій фірмі ми надали, хоча документи говорили, що вона погано сплачує податки, але мала дозвіл. Ця фірма має дозвіл, ми кажемо, не будемо надавати їй дозвіл.
Сапропель відноситься до корисних копалин місцевого значення і гірничий відвід надає обласна рада. Попередня фірма «Сапрофос» отримала спеціальний дозвіл на все родовище. Наскільки я знаю, це було повністю на все родовище озеро Синово. Друге, там ніякого поділу його немає, як ви говорите, що можна двом чи трьом там працювати. Так, на великих, як нас нововолинські шахти, там може працювати декілька підприємств. Ну, та отримала повністю на це родовище. Таке, що когось другого туди напихати, в категоричній формі заборонено. Для того повинно бути родовище поділено на ділянки і тільки подавати під ділянками, виділяти.
Голова ОДА Володимир Гунчик, який є членом екологічної комісії, визнає, що прийняти зважене рішення комісії, просто заслухавши дві сторони, неможливо, і вважає, що шукати справедливості варто винятково в юридичній площині.
Діяв до кінця 2014 року спеціальний дозвіл. В цей період часу інша компанія на тому самому родовищі отримує спеціальний дозвіл на тій же території. Я вважаю, що вирішення даного питання сьогодні, з нашої точки зору, неетичне.
Ми вступаємо тоді вже в ситуацію, коли ми являємося суддями. Я би цього не брав би відповідальності на комісію.
Хорошая профессия сейчас.
Да? Я все-таки доручив би сьогодні юристам і адміністрації, і обласної ради вивчити питання, дати юридичне заключення з точки зору правової політики.
На цю пропозицію пристали майже всі члени комісії і більшістю голосів рекомендували юристам обласної ради та облдержадміністрації надати свої висновки щодо ситуації, яка склалась навколо Синівського сапропелю. Цілісний майновий комплекс комунального підприємства Волинський обласний санаторій матері і дитини «Турія» буде передано на баланс лісової пісні. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Ігор Палиця, зважаючи на рекомендації Тимчасової контрольної комісії обласної ради з питань проведення перевірки діяльності комунальних підприємств, а також постійної комісії з питань майна.
Йдеться про тимчасове, я думаю, об'єднання із майновим комплексом «Лісова пісня» для того, аби зберегти базу, власне, відпочинкову базу медичну санаторію «Турія», і для того, щоб він в майбутньому міг нормально функціонувати.
Нагадуємо, оздоровниця належить до спільної власності громади сіл, селищ, міст області. З 2015 року сфера оздоровлення та відпочинку дітей втратила фінансування за рахунок коштів Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Для санаторію «Турія» відсутність цих видатків спровокувала цілу низку проблем. Наразі оздоровниця не працює взагалі. Ситуацію ускладнює й те, що санаторій має до 5 мільйонів гривень боргу, з них понад 2 мільйони гривень підприємствам, які припинили своє існування.
Попереднім керівництвом він був фактично загнаний в банкрути, там боргових зобов'язань понад 5 мільйонів, які зараз вирішує, ну, фактично за рахунок інших статей бюджету ми змушені перекидати, аби реанімувати цей заклад, аби його не описала виконавча служба за борги.
Нагадаємо, на одному з попередніх засідань майнова комісія дискутувала з приводу, чи варто було б майно Турії віддати на баланс санаторію «Пролісок», який, як і лісова пісня, є обласною комунальною оздоровницею.
Валентина Іванівна Касарда, ну, не захотіла його брати, власне, під крило Проліска. Ну і воно логічніше, якби більше зв'язано до лісової пісні, але ці питання не виносилися в нас на комісії, власне, заслуховування керівників. Вони заслуховувалися на засіданні тимчасової контрольної комісії обласної ради. І, власне, наша комісія просто зобов'язала, от депутат Слабенко, зокрема, попросив, аби ми почули Ще раз почули плани нового, ну поки що нового керівника чи об'єднаного майбутнього Карпука Віктора Наумовича щодо функціонування санаторію «Пролісок».
Між тим, у Турії призначено і тимчасово виконуючого обов'язки директора санаторію. Цю ношу віднині несе Тамара Чопей. В області пропонується реорганізувати стоматологічну службу. Управлінню охорони здоров'я ОДА рекомендовано створити комісію, яка до 1 жовтня несе відповідні пропозиції. Така ідея виникла в ході дискусії на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я. Депутати розглядали звернення комунального підприємства «Волинська обласна стоматполіклініка», яка претендує на те, щоб забрати собі функції методичного кабінету з координації діяльності стоматологічної служби, який сьогодні працює на базі обласної клінічної лікарні.
Таким чином ми економимо, тому що зараз це відділення знаходиться в обласній лікарні. Кошторис, бюджет цього відділення ми планували на сьогоднішній день 125 тисяч гривень. Враховуючи це, що стоматологія швидкими темпами йде до приватизації, бюджетні ставки практично ліквідовуються майже в всіх районах, залишаються, вони переходять або на госпрозрахунок, то ми порахували, що є доцільним зекономити бюджетні кошти і свого часу проводити певну реорганізацію стоматологічної служби.
Головний лікар закладу запевняє, що вивільнених працівників трудовлаштують у стоматполіклініці. Головному лікарю обласної клінічної лікарні ідея не до душі.
У нас, згідно указу 33-го, єдине в області функціонує стоматологічне хірургічне відділення. І обласним стоматологом є Дмитро Степанович Струк, обласний стоматолог-хірург. Друге питання. Ви знаєте, що повинні є вже зараз проект. Вчора я читав в газеті медичній, що лікарі-стоматологи повинні ліцензуватись, а установа повинна акредитуватись. Значить, лікар без ліцензії не має права займатися лікарською діяльністю. А що таке акредитація? Це створення всіх належних умов для нормальної роботи ліцензованого лікаря. Лікарня, поліклініка, дворка не акредитована.
Чому я не ліцензувався, коли в 2011 році стоматологію викинули, вишвирнули? У нас було 11 чоловік, зараз в мене працює 43 чоловіка. 43 людини працює. Чому я не... Я документи готові на акредитацію, документи подані. Іван Миколаївич, ми прокредитуємося, не переживайте за нас, за себе переживайте. Ми прокредитуємося, все буде добре. І документи вже всі подані. Я не хотів, не міг акредитуватися, тому чому я не хотів, Фейкову акредитацію робити. Ми зараз зробили ремонти, у нас зроблено все. У нас зараз кабінети робляться для інтернів, у нас прекрасні туалети, у нас прекрасні, ну все прекрасно, будь ласка, я хоч зараз можете поїхати подивитися.
Окрім відсутності акредитації, начальник управління охорони здоров'я ОДА Ігор Ващенюк привертає увагу до іншої проблеми.
Друге, статтею 67 Господарського кодексу встановлено, що відносини підприємства з іншими підприємствами, організаціями, громадянами в усіх сферах господарської діяльності здійснюються на основі договорів. Тобто, перша, на мою думку, перший же візит податкової стане питання, чому підприємство, я хочу зауважити, що це підприємство, а не установа, не заклад, не господарського, а саме підприємством. Чому здійснює діяльність тими ж районами без укладення відповідних договорів, без оплати.
Якщо ми їх переведемо в підприємство, значить будуть платити пацієнти ті гроші. Тобто ми знову залазимо у пацієнта в карман.
У нас сьогодні захворюваність на стоматологічні санацію ротової порожнини десь до 80% населення потребує санації. Це дуже серйозна робота, дуже відповідальна. Ігор каже, що ми візьмемо на госпрозрахунок. Для чого бере? Я це розумію, що це навантаження на обласний бюджет. 2 місяці побуде, потім буде писати, у нас грошей немає в госпрозрахунку, нам треба утримати, треба їздити, пальне тратити. Наші спеціалісти виїжджають по районах і одночасно і виїжджає стоматолог. Не треба додаткового транспорту, не треба додаткового пального. Якщо це все обрахувати, то це в 3 рази вийде дорожче.
На даний час ця система є, вона працює, вона непогано працює. Хотілося б, щоб, безперечно, було в певній мірі краще. Ну, але краще при цьому фінансуванні воно не є так.
125 тисяч економії в області – це мало? Один заклад, якщо зробить так. Тим більше, що калькуляція цін і цінова політика в нас нижча. В нас нижча навіть, ніж міські стоматполіклініки частково. В нас нижча навіть, ніж в приватних цей.
Шановні, питання стоїть в тому, давайте таким чином.
Але ми не крадемо тих грошей, ми вкладаємо в стоматологію.
Ми вичерпали регламент, 5 хвилин.
Крапку в дискусії поставив голова постійної комісії Олександр Зінчук, запропонувавши вивчити питання набагато глибше.
Зараз
Його пропозицію про створення обласної комісії, яка виробить пропозиції щодо реорганізації стоматологічної служби на Волині, підтримали всі колеги-депутати.
Тільки єдине, що давайте встановимо жорсткі строки, щоб в нас не було проблем. І якщо є якісь питання по реорганізації стоматологічної служби, мені здається, що нам треба сідати за круглий стіл, встановити правила гри і по ним працювати. І я думаю, що в даному випадку проблем не буде. А перетягувати на себе одіяло, ну, при відсутності фінансування завтра введуть Народовий фонд здоров'я і почнуть ці захищені верстви населення фінансуватися, і все стане на свої місця.
Чи повинен обласний бюджет дотувати найвідвідуваніший волинський музей? Понад півроку така дискусія триває серед депутатів обласної ради. Мова йде про музей «Скансен» в Рокинях, 51% якого у власності громади Волині. Жодних фінансових дивідендів з такої власності громада, щоправда, не має і навпаки, щороку дотує музей. Цьогоріч у профільній програмі розвитку культури та мистецтва передбачено дотацію музею «Скансену» в сумі понад 500 тисяч гривень. Однак в жодному з бюджетних рішень це фінансування не прописане. У свій час члени постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики не підтримали ідеї дотування музею та вирішили спрямувати бюджетні кошти на інші цілі. Ця позиція обурює керівника музею.
Якщо обласна рада не може, значить, да, у нас чи нема коштів взагалі обласний такий музей, от, дотувати, так, от, це, то повинна вийти із-за засновників. От.
Постійна комісія обласної ради, що опікується питаннями законності та місцевого самоврядування, розглядаючи клопотання пана Середюка про відновлення дотації музею, закликала директора до мови фактів, а не емоцій. Найперше, депутатів цікавить, що ж саме у комплексі музею Скансена належить громаді області.
Там, значить, я засновник і мій товариш, заслужений працівник сільського господарства, автор великої рогатої худоби «Волинська м'ясна порода» Тимофій Степанович Янко, засновник. Ну, я хочу сказати, що музей вже був готовий, коли обласна рада взяла на своє дотування. Тобто обласна рада не створювала музей, не вкладала туди гроші.
51% обласної ради є в експозиції, яка знаходиться в будинку культури, чи 51 він знаходиться на території, де знаходяться ті всі будинки, де є 51%, чи в загальному всього є. Тобто він до тої території обласна рада не має відношення.
Скансен, експозиція просто не побудована, власне, за мої кошти, от, де я заробляв, з довгою рукою під церкву стояв, бізнесом займався і так далі. Да? От, і коли прийшло КРУ, перевірило, значить, вона здивувалася, написала в своїх висновках, що жодної копійки в побудові, значить, скансу не було. Держава в особі дослідної станції побудувала експозицію центральну. Це на площі 500 квадратних метрів, що знаходиться в семи залах будинку культури Рокинівському. А скансен, значить, я будував сам.
Питання в чому? Скільки часу ми розбиралися, я давав пропозицію, щоб ви дали чіткий розподіл, скільки Волинська обласна рада вкладувала грошей, з якого часу, скільки на зарплату. Всі ці роки працівники музею, там 12 працівників музею. Волинська обласна рада вкладувала гроші десь в районі півмільйона в рік. І Як будувалося? Волинська обласна рада сприяла виділенню землі, от те, що там все те відбувається. Ну воно не є на сьогоднішній день, як будь-то власністю Волинської обласної ради. Треба, щоб попрацювала тимчасова комісія. Сказали, скільки там коштує білет. Директор музею ніхто не зменшує заслуги, да, дійсно, якби не він, цього музею не було, бо він стільки років працював над створенням цього музею. Але в іншому питанні, за які то кошти робилося.
Питань у депутатів чимало. І чому найвідвідуваніший музей Волині має чи не найдешевші квитки, і чому не може заробити на себе сам, і зрештою в чиї кишені йдуть кошти за приватні святкування та відпочинок в скансені.
Те, що там варять вареники, куліш, значить, це ми до цього не маємо діла. Ми згідно статуту, це підприємець, який має ліцензію, з нами заключений договір на співпрацю.
А хто має до того діла? Він мене цікавить, той підприємець, який там працює, він платить музею якісь кошти за свою діяльність.
Да, зимою півроку, де в нас музей майже затухаючим, нічого не платить.
А так він не платить. Тобто,
А літом, коли це підходить трошечки пік, то він платить на.
почуй, не платить він нічого. На яких правах він там існує? Тобто він прийшов собі, от я завтра прийду, почуй мене, і почну собі вести там підприємницьку, шиномонтаж поставлю. Нормально? Буду я мати це право, чи я маю платити за це?
У нас був заключений договір з одною підприємницею, потім з другою підприємницею, не на оренду, а на співпрацю. Значить, ми їм надаємо літню піч, там, значить, ті альтанки чи куріні, значить, він займається.
А вона надає вам взамін?
І вона, значить, платила нам, значить, згідно відвідувачів, як більше поступали, значить, вони збільшувалася плата в музей. От, як благодійний фонд. Значить, тому що оренду ми не можемо здавати, ми не прибуткова організація.
Підтримувати фінансово такий унікальний заклад, як музей «Скансен», вважає за потрібне постійна комісія обласної ради з питань культури. Таку ж позицію займають і члени постійної комісії з питань законності. Але за умови, що попередньо в закладі попрацює тимчасова комісія обласної ради з питань перевірки комунальних підприємств.
Зробити, щоб фінансування було прозоре, ну то, певно, наш обов'язок.
Ми за розвиток культури, і голова обласної ради Палиця наголошував, що ми будемо робити все для того, щоб культура і туристична привабливість Волині зростала.